Мільйонер ображав і кричав на бідну офіціантку. Те, що вона йому сказала наприкінці, змусило його заплакати. Він з'явився у дверях так, наче все це належало йому. Костюм ідеально скроєний, годинник дорожчий за авто її мами, обличчя холодне, як офісний кондиціонер. Мільйонер на ім'я Ігор Тарасов. Його знали всі, від інвесторів до шеф-кухаря. Він заходив до цього ресторану як у свій кабінет. Жорстко, швидко, без сантиметрів зайвих рухів. За ним одразу потягнулися ще троє – партнери, помічник і якась жінка з виглядом «я тут через контракт». Усі стільці рухались самі собою, офіціанти метушилися без слів, і лише вона, єдина не зомбі в цьому балеті, стояла з тацею в руках. Марта. Їй було 22, але вигляд мала на 30. Не через зморшки, а через погляд, спокійний, втомлений, глибокий. Вона підійшла, як завжди. «Добрий вечір, ваше замовлення?» Але це прозвучало як «Я тут, як завжди, і все витримаю». Ігор навіть не глянув, просто махнув рукою. І от тут почалося. «Ти що, не бачиш, що я говорю з людьми? Ти маєш стояти там, поки тебе не покличуть. Це не столовка». Гості хмикнули. Хтось знизав плечима. Один з молодших партнерів, схоже, зніяковів, а Марта просто мовчала. Вона не згорнулась, не відійшла назад. Вона стояла так, ніби це не на неї поливалося те все. Вона подала меню, відійшла, повернулась, коли його рука сіпнулася, подати воду. Він зробив вигляд, що забув, як називається газована, і вимовив: «Оцю бульбашкову, ну ти ж не зовсім тупа, чи як?» Вся зала зробила вигляд, що нічого не сталося. Так тут було заведено. Коли Ігор щось казав, усі мовчали. Коли настав час подавати страви, він кричав: «Це що? Я ж просив без зелені. Чи вам важко вивчити прості інструкції?» І знову на всю залу, щоб усі бачили, як бізнес-акула ставить на місце обслугу. Один з гостей обережно прошепотів: «Може, досить?» Але Тарасов різко повернувся. «Ти хочеш сюди замість неї? Бо виглядаєш так, наче тобі робота потрібна». Сміх за столом. Натягнутий, фальшивий, але йому цього було достатньо. А Марта, вона винесла тарілку, як годиться, з легким поклоном, і в той момент щось пробігло в її очах. Ні, не злість, не образа, більше схоже на чекання, наче вона знала, що ще не час говорити, ще трохи, ще няколько принижень. І тоді вона скаже, але не зараз. І коли вона поверталась на кухню, її зупинив шеф.
«Ти в порядку?» – спитав тихо. Вона кивнула, але руки в неї тремтіли. І не від страху, від спогадів. Кухня гуділа, як вулик перед бурею. Ножі стукотіли об дошки, каструлі дзеленчали на вогні, а хтось у кутку бурмотів прокльони на соус, який вкотре не загус. Але Марта рухалась у цьому хаосі, як привид, безшумно, точно, по пам'яті. Вона знала, куди йти, кого обійти, коли схилити голову. І ніхто, здається, не помічав, що вона вже третій раз ставить тацю на стіл з такою силою, ніби втискає в дерево кожну емоцію. На третьому курсі вона ще вірила в те, що люди не тварини. Що, якщо ти добра і щира, світ відповість тим самим. Тепер ні. Не після того, як її мама втратила все через одну угоду, через одну людину, але не час. Вона обіцяла собі, сьогодні вона не зірветься. Ігор тим часом розігрував шоу, то гучно сміявся над анекдотами, які сам вигадував на ходу, то демонстративно кидав серветки на підлогу, щоб хтось їх підняв. Вгадати його настрій було неможливо. Він міг спалахнути через холодний суп або просто тому, що комусь із гостей здалося, що він перебиває його історію. Але одного разу, вже ближче до десерту, його помічник запитав у Марти: «А ви завжди така спокійна?» Це було тихо, майже дружньо. Ігор це почув. Не звертай уваги. У неї в голові вітер. Такі, як вона, або мовчать, або виходять заміж за алкоголіків. І знову сміх. Вона нічого не відповіла. Але в очах помічника щось змінилось. Може, сум, може, сором. І тут випадкова сцена. Одна з тарілок зісковзнула з рук іншого офіціанта, впала на підлогу. Шум. Марта вже стояла біля нього, допомагаючи прибрати. Ігор підвівся, підійшов і голосно запитав: «Що це за цирк? Ви всі тут сліпі?» І глянув прямо на неї. «Або ти візьмеш себе в руки, або я попрошу тебе винести й моє взуття, бо ти, здається, плутаєш ресторан з прибиральнею». Всі замовкли. Це була межа. Навіть офіціант з тарілкою затримав дихання. І тоді Марта сказала лише одне. Зрозуміло, спокійно, але тон холодний, як сніг на шибці. Вона піднялась, відвернулась і пішла назад. На кухні вона вмила обличчя холодною водою, не через образу, а щоб не кричати, щоб не зробити це раніше, ніж треба. Бо вона чекала на правильний момент. Вона знала, що сказати, і знала, що він це почує. Все, що потрібно, це кілька хвилин терпіння після десерту. А Ігор тим часом відкрив телефон, зайшов на пошту. Він щось прочитав, застиг на кілька секунд, потім знову став весело гучним.
Але в очах вже блищала тріщина. Настав момент, якого вона чекала весь вечір. Десерти подані, келихи напівпорожні, усмішки гостей вже трохи втомлені, розмова пливе без напрямку. Ігор, здається, нарешті розслабився. Ігор, здається, нарешті розслабився. Його обличчя стало менш напруженим, голос трохи м'якшим. Зовні картина ідеальної вечері після вдалого дня. Але щось у ньому змінилось. Марта бачила це з першого погляду. Він вже не був настільки зібраний. Рука здригалася, коли він тягнувся до келиха, і погляд не стільки на співрозмовника, скільки повз нього, як у людини, яка щойно згадала щось важке або когось. Коли вона підійшла прибрати тарілки, він не сказав нічого, просто подивився, і цього разу не зневажливо, здивовано, наче вперше побачив її як людину. Її пальці торкнулись облямівки тарілки, але вона не забрала її. Замість цього вона прямо подивилася йому в очі, не як офіціантка, як суддя. І тоді почала говорити. Ви не впізнали мене. Це не дивно. Ви таких, як я, не запам'ятовуєте, але ви знали мого батька, Андрій Похиленко. Він був вашим партнером. Колись, до того, як ви його зрадили. Ігор завмер. Його обличчя спочатку втратило колір, потім червоніло. Гості застигли, не розуміючи, що відбувається. Один з них прошепотів: «Це жарт, але ні». Вона стояла впевнено. Голос спокійний, чистий, як дзвін скла. Вона продовжила: «Ви залишили його без нічого, примусили підписати документи, відмовитися від частки, яку ви мали розділити, а потім ще й поширили чутки, що він некомпетентний і небезпечний. Він не витримав. Повісився у гаражі, бо боявся сказати мамі, що ми залишилися з боргами. Мені було 14, і саме з того моменту я почала працювати. Тарілки, серветки, нічні зміни, щоб мати змогу вчитися і вижити». Тиша за столом стала гнітючою. Ігор не промовив ні слова. Лише очі, повні вологи, але не від алкоголю. Від того, що десь у голові його почало щось проривати. Вперше за багато років. Вона продовжила: «Я не прийшла сюди сьогодні, щоб помститися. Я не хочу нічого. Мене влаштовує, що ви тепер знаєте. Бо знаєте, що найбільше болить? Не зрада, а те, що ви забули його ім'я, людину, з якою сиділи поруч за одним столом. Ви стерли його з життя. Але я тут, щоб нагадати». Вона залишила тарілки і просто пішла. Ігор сидів нерухомо. Один із гостей порушив тишу. «Це правда?» Але він не відповів. Він уперся поглядом у скатертину і крізь зуби прошепотів одне слово: «Андрій».
Він залишився сидіти, коли всі вже вийшли. Не тому, що не міг підвестися, а тому, що не мав куди йти. Уперше за роки його не було в кімнаті. Усе, що було, це Андрій. І дівчина з очима, як у нього, такі ж спокійні, глибокі, з тією самою лагідною прямотою, яка колись дратувала, бо не можна було зламати. Ігор схопився раптово, пробурмотів щось на кшталт «залишіть мене охоронцеві біля входу» і вийшов у дощ. Промок до нитки за кілька хвилин, але не зупинявся. Він ішов, просто йшов. Якби хтось його побачив, подумав би, що це п'яний безхатько, а це був мільйонер, якого вперше в житті не рятували гроші. Він не міг згадати, коли востаннє думав про Андрія. Спершу це було боляче, потім незручно, а потім просто зникло. Він вважав, що виграв, був молодший, хитріший, голодніший. Андрій – добряк, мрійник. Ігор просто забрав те, що вмів використати. Це бізнес, говорив він собі тоді, а тепер хочеться повернути все назад. Він намагався знайти її. Повернувся в ресторан наступного дня. Вона вже не працювала, залишила форму й короткий лист. Я не чекала вибачення. Я чекала, щоб ви нарешті згадали. І все. Номер відключений, адреса в резюме. Стара. Наче вона зникла разом із його минулим. Але він не міг залишити це. Наступного тижня його юристи викопали все. Історію справи, деталі зради, навіть запис розмови, який колись здався йому дрібницею. І тепер цей запис звучав як вирок. Він, молодий Ігор, сміється, каже, він занадто м'який, це його зламає, але хтось має виграти. І він виграв. Але якою ціною? Він зібрав пресу, вперше не для того, щоб хвалитись. Він зізнався на публіку і не через каяття, а через страх, що помре, так і не виправивши те, що зламав. Він пообіцяв частину статків у фонд імені Андрія, на стипендії для дітей-підприємців, які втратили все. Це не спокута, це нагадування, щоб ніхто більше не забував, що за кожним підписом є життя. Але її не було на жодній з прес-конференцій, не відповідала на листи. Вона просто зникла, а він плакав, як дитина. У своїй квартирі на 50-му поверсі, сам, з телефоном у руках, переглядаючи стару фотографію. Андрій, він сам іще одна маленька дівчинка, яку він тоді навіть не помітив. І тепер лише одне тримало його на плаву – надія, що вона колись почує і зрозуміє, не всі рани залишаються без шрамів. Дехто таки вчиться плакати. Минуло 2 роки. Фонд, названий іменем Андрія Похиленка, вже встиг оплатити навчання для понад сотні дітей. Жодна з камер не зафіксувала її появи на жодному з вручень, але кожного разу Ігор приходив.
Не тому, що хотів виглядати хорошим, а тому, що це була його особиста сповідь перед собою, перед тим Андрієм, якого він убив не руками, а жадібністю. Життя Ігоря змінилось. Він розпродав частину бізнесів, скоротив штат, звільнив тих, кого тримав для статусу. Він почав писати листи особисто кожному з учасників стипендіальної програми з побажанням і короткою розповіддю про Андрія. Не всі відповідали, але деякі відповідали. І це тримало його живим. І от одного ранку у поштовій скриньці виявився лист, простий, без зворотної адреси. Всередині листівка, намальований вручну ресторан, і всередині рядок. Може, колись ви знову згадаєте, що доброта – це не слабкість, а сила, яку ви втратили, але маєте шанс повернути. Підпису не було, але він знав, знав це з того самого погляду, що прорізав його, як лезо в той вечір. Це була вона. Він не шукав її більше, не тому, що здався, а тому, що зрозумів. Не всі вибачення мають бути почуті. Деколи вибачення – це не слова, а щоденні дії. Маленькі кроки, якими ти зшиваєш себе наново. Шрами лишаються, так, але вони стають частиною тебе. І якщо ти чесно йдеш уперед, часом, дуже рідко, ті, кому ти завдав болю, бачать це і прощають, можливо, або просто йдуть далі, дозволяючи тобі йти своїм шляхом. Він залишив ресторанний бізнес і відкрив маленьку кав'ярню в районі, де колись жив Андрій. У кутку фотографія, два чоловіки і дівчинка. Підпис під нею: те, що ми залишаємо після себе, важливіше за те, що заробляємо при житті. А вона іноді заходила без форми, без голосу, просто сідала за кутовий столик, пила чорну каву і читала. Вона знала, що він помічає, але не підходить, і це було правильно, бо між ними вже не прірва, а тиша, тиша, в якій обидва знайшли мир і, можливо, трохи прощення.